Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, як і обіцяла, ми з вами закінчимо вивчати фонетику. І сьогоднішня наша тема дуже цікава. Ви дізнаєтесь про те, чого немає в українській мові. Це дифтонги і трифтонги. Але для початку давайте зрозуміємо, як у нас творяться склади. Ви знаєте, що у нас є і в українській мові склади, так, коли в нас є власне приголосна і голосна, вони дають один склад. В іспанській мові так само, коли у нас є приголосна, голосна, а можливо, за нею ще одна приголосна, у нас утворюється склад. Наприклад, у таких дієсловах tomar, tomar. Нагадаю, tomar – це брати, або також є значення пити. Ventana, ventana – це вікно, і ви бачите, що це слово складається з трьох складів. В свою чергу, такі голосні, як і, ігрієга та у, у складі з іншими голосними утворюють не склади, а дифтонги. Я нагадаю, що ігрієга – це в нас складна голосна, яка в певних моментах може давати звук і, а в певних моментах звук й. Да? І тут ми говоримо про той випадок, коли вона є саме голосною. І наші дифтонги – це складні голосні, які утворюються з двох відповідно голосних і які являють собою складний звук. І в іспанській мові, відповідно, є такі дифтонги – ай, ой, ей, уй, я, йо, є, ю, ау, оу, еу, ва, во, ве, ві. Наголос у дифтонгах завжди буде падати на голосні а, о, е. Давайте ми з вами спробуємо прочитати слова, у яких є дифтонги. Ай, tierra – земля, canción – пісня, bien – добре, pausa – пауза, puerta – двері, historia – історія, hierba – hierba – трава.
А в дифтонгах ю, уи наголос падатиме на другий голосний.
Наприклад, ciudad, або viuda. Зверніть увагу, що дифтонг являє собою один складний звук. І, відповідно, при переносі дифтонг не буде ділитися. Ми переносимо наступним чином: nuevo, nue і окремо во. Gracias, gra і окремо cias. Cuanto, cuan і окремо то. Ciudad, відповідно, ciu і окремо dad. І ще в іспанській мові є складні голосні, які складаються з трьох голосних. І вони називаються трифтонги. Власне, утворюються вони наступним чином. Вони утворюються з голосних І та У, і посередині у них обов'язково є А, О або Е. І давайте подивимось на приклади Estudiáis, enviáis, Paraguay. І ви бачите, що так само трифтонги не поділяються на письмі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи складною була для вас ця тема, чи зрозуміли ви її, і обов'язково поверніться до прикладів і спробуйте прочитати ці слова, для того, щоб ваша вимова була правильною, мелодійною, такою самою, як і у самих іспанців. А вже наступного уроку на вас чекає щось нове, цікаве, тому що ми з вами приступаємо до вивчення граматики і лексики. Ми будемо вчитися говорити, вивчати багато цікавих потрібних слів, а також ви опануєте граматику і точно будете вживати все правильно. Я нагадаю, хто не підписався ще на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки у знак вашої вдячності, спускайтеся в коментарі, підтверджуйте, що ви передивилися це відео і йдете з нами. І також я чекаю на ваші питання. До нових зустрічей!